Село Шестовиця за двадцять кілометрів від Чернігова. Саме його навесні дві тисячі двадцять другого року назвали місцевою Чорнобаївкою через кількість знищеної російської техніки. Спалений автомобіль і рештки залишків техніки біля парканів нагадують про те, що відбувалося у селі навесні дві тисячі двадцять другого року. Так вулиця Колективна виглядала у квітні дві тисячі двадцять другого року. А так вона виглядає сьогодні. На місці зруйнованих будинків зведені нові. Подекуди ще тривають ремонтні роботи. Крайня хата на цій вулиці належить Ірині. Жінка пригадує, як двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого росіяни зайшли до села.
Выхожу, земля гудит. Через забор смотрю, танки доезжают до перекрестка, дуло сюда повернутые. До перекрестка доехали прямо, опять земля гудит. Смотрю, уже буряты сидят на танках. И уже с красными ленточками, елки-палки. Я на внука говорю, бегом домой.
Онук Ірини Єгор у квітні того року патрулював вулицю з дерев'яним пістолетом у руках. Тоді в інтерв'ю Суспільному він сказав, що мріє стати військовим. Жінка каже, його мрія не змінилася.
Настроены, конечно, только не на камеру, настоящий бендера. Це як подивлюсь на нього. Це не то, що у нього отакой от. Я сама удивляюсь. Це вже пройшло сколько, йому тоді шість було, зараз десять.
Навпроти будинку Ірини фермерське господарство «Лан», яке спеціалізується на вирощуванні зернових і олійних культур. Саме тут у березні дві тисячі двадцять другого року росіяни облаштували штаб, розповідає співвласник Сергій Лугина.
Повністю в усіх кімнатах. Тут ще держали двох хлопців з Іванівки, сюди привозили, за малим їх тут не розстріляли. От. А в всіх приміщеннях були вони то собі, там їжу тут готували, жили. Ну, де була криша, там були і військові російські. Кожен день виходили на бойові позиції, обстрілювали і Шестовиці Чернігів, і всю округу.
Залишки від снарядів досі лежать на подвір'ї підприємства. За майже три роки, каже Сергій Лугина, їм вдалося відновитися на вісімдесят відсотків. На це пішло близько п'ятнадцяти мільйонів гривень.
Перед тим, як виходити на поля, доводилося збирати ось такий мотлох. Це з російських ураганів. Тому що тоді ем ен есників хлопців не вистачало, і вони працювали тільки по населеним пунктам, а в полях, в полях доводилось самі це робити. Зерносклад теж був на п'ятдесят відсотків зруйнований, розлетілися стіни, впала криша. Також оце, що забор, це, це було, було знесено, вроді, наче його тут і не було. І потім, що розльоти по всьому, і тож згорів ще один зерносклад.
Ну, нам все все довелося знову наново все перероблювати, все відновлювати.
Сьогодні в Шестовиці зареєстровані чотириста сімдесят п'ять людей, розповідає староста Сергій Медведєв. За час бойових дій на початку повномасштабного вторгнення п'ятеро людей загинули.
Один чоловік виїжджав велосипедом, застрелили, потім один хлопчина молодий, вони виїжджали автомобілем і їх десь там за Ки-, за Киїнкою, за, за заправкою обстріляли російські війська. Він загинув на місці, а дівчину привезли сюди, ранено, дуже серйозне було поранення, привезли в Шестовицю, вона померла в Шестовиці. І батько і син загинули. Батько загинув двадцять сьомого коли, е, лютого, коли вдарили по аеро-, аеродрому нашому колишньому, він там був поранений, його забрали в Київ, Чернігівську обласну лікарню, і він чотирнадцятого березня помер. Е, а син в той же з двадцять восьмого, двадцять, на, з двадцять восьмого на перше березня, е, наклав на себе руки. То лі наклав, то лі його застрелили.
Одна людина зникла безвісти.
Щербатий Олександр Анатолійович, е, він жив у Шестовиці. Е, під час окупації, так, зі слів мешканців села, що він фотографував і здавав дані нашим Збройним силам по поводу військ Російської Федерації. І потім десь десятого-одинадцятого березня він зник. За яких обставин ніхто нічого не може сказати, невідомо. І досі його нема ні в, ні полонених, ні загиблих.
Українські військові регулярно громили російські колони при їхніх спробах переправитися через Десну. А в оперативному командуванні «Північ» тоді повідомляли, армія Р Ф втратила тут сорок відсотків техніки та особового складу.
Було техніки, вся вулиця згоріла. У погребах були всі. Техніку поставили в такому місці, що, ну, думали, що наші не будуть, а наші знали про це діло. Були, мабуть, такі, що говорили, ну, розказували, де русські.
Где хаты вот это вот были закрытые, повыгребали все. Извините, в одной комнате спали, в другой прямо на полу в туалет ходили. Заходили наглость, позабирали електроприбори, це що я знаю. Ну, у мене такого не було. Так вони ото пошастал, пошастал. Вы, говорю, дорогу, это самое, калитка, воно. Да, да, да. И пошел в калитку. Тут, смотрю, второй идет по, по двору, смотрит, чтобы еще украсть. Наши звонили на свой номер, а он уже в России, ихний телефон, уже у ихних детей.
Після звільнення Чернігівщини минуло майже три роки. Проте село і досі відновлюється, каже староста Сергій Медведєв.
Нас почали покупати будинки, молоді сім'ї з дітьми. Цей процес триває, я думаю, це буде добре. Я... Не так багато часу пройшло, я думаю, ще пару років відбудується, все буде добре.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.